Бобер заслаб, лежить і ледве диха. У нього жар, він стогне. Ой, помру! Вкінець засмучена бобриха в лікарню дзвонить. Поможіть бобру. Не репетуйте, каже лікар Миша. У нас в лікарні абсолютна тиша. Хто там помер? Та не помер, а хворий. Хто? Я ж кажу, бобер, я в такому горі. На що хворів? На віспу, на ангіну, запалення легень, на скарлатину. Ой, простогнав бобер, загину. Скажи тій миші, що тепер? Ой, простогнав бобер. І вмер. Тих лікарів я маю на прикметі, що знається лише в одній анкеті.